Навчання під час подорожей. У багатьох виникають питання, чи взагалі я навчаюся. В цьому відео покажу мої 3 дні в Буковелі і розповім, як я все поєдную. Прокидаюся з таким гарним видом з вікна. Після цього одразу йде сніданок та уроки. Зараз я в 10 класі і вже навчаюся третій рік в онлайн-школі «Альтернатива». Такий спосіб навчання я обрала після повномасштабного вторгнення. Це було максимально зручно. Усі уроки ти можеш підлаштовувати під себе, тобто робити їх, коли тобі зручно. Саме в той день зробила тільки зарубіжну літературу та пішла далі гуляти з родиною. Був доволі пасмурний день і йшов дощ, тому не вийшло довго погуляти. Ми з'їздили в гарний ресторан з українською кухнею. Це було дуже смачно. І коли повернулася додому, вирішила доробити уроки, які не зробила зранку. Next day, відверто кажучи, взагалі не робила уроки. Тільки зранку було додаткове заняття з англійської. Поїхали дивитися на каньйон. Ви подивіться на ці кадри, це неймовірно гарно. Третій день був самий такий hard working day. І поки ви дивитеся, як я роблю тести, розповім плюси навчатися в онлайн-школі «Альтернатива». Про гнучкий графік я вже казала. За старанність в кінці навчального року вони дарують подарунки, і це дійсно крута мотивація для здобування гарних оцінок. А вже ж такий спосіб навчання не для всіх, але для мене він підходить на мільйон відсотків. Дуже рада, що батьки дозволили мені навчатися в такому форматі. І от ви вже можете побачити, як я після школи поїхала на водоспад. Зараз, перебуваючи в Буковелі, в Яремчі, я все більше закохуюся в українську природу, і я дуже рада, що в мене є можливість відвідувати такі гарні місця під час навчального року.